Вітаю всіх! Сьогодні обзор переключателя такого постсовєтського ще М Т Д один В. Ось так він виглядає. Є схожі по типу М Т Д один. Ось так бачимо, переключався. Містить контакт з срібла. Но всередині є маркировка К, може бути метал платинової групи паладій. Ось так вони виглядають, ці переключателі. Як казав, є ось такого типу М Т Д один просто. Вони практично нічим не відрізняються. Можливість тільки в сплавах, які всередині. Десь може бути більше срібла, десь менше, десь більше паладію чи платини, десь менше. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.